Вітаю на каналі КриптоШкола. У сьогоднішньому відео розглянемо надзвичайно важливу тему, яку неодмінно повинен знати кожен, хто слідкує за світом криптовалют. Обговоримо події, які мають найбільшу вагу в криптопросторі, як вони впливають на вартість активів, інфраструктуру та популяризацію криптовалют. Отже, до основних подій, які здатні змінювати гру в криптоіндустрії, можна віднести наступні: халвінг, хард-форки, оновлення мережі, зміна алгоритмів майнінгу або винагород, міграції, лістинг на біржах, розблокування токенів, запуск нових продуктів або послуг, головні партнерства, голосування щодо управління, конференції, АМА-сесії. Заплановані події, як от хардфорки чи оновлення мережі, зазвичай відображаються на популярних платформах із календарем криптоподій, що дозволяє інвесторам заздалегідь готуватися до їхнього впливу. Проте, крім цих технічних подій, на криптовалютний ринок суттєво впливають і масштабні загальноекономічні фактори. Серед них можна виділити регуляторні зміни та рішення, ETF, затвердження або відхилення, злиття та поглинання, кібербезпека та атаки, інституційні інвестиції, фінансові результати та звіти великих компаній. Ці події можуть бути менш передбачуваними, але їхній вплив на криптоекосистему може бути значно потужнішим. Отже, розглянемо кожну з цих подій, її важливість та вплив на криптовалютний ринок. Перед тим, як продовжити, підпишіться на мій аккаунт у Telegram та X, щоб бути в курсі основних подій. Посилання є на головній сторінці та в закріпленому коментарі. Серед технічних подій на перше місце можна поставити халвінг. Халвінг – це процес, коли винагорода за майнінг зменшується вдвічі, що знижує кількість нових монет на ринку і створює дефіцит. Це часто веде до зростання ціни криптовалюти через зменшення пропозиції. Спекуляції перед халвінгом зазвичай підвищують волатильність на ринку, оскільки інвестори очікують подорожчання активу. Крім впливу на ціну, халвінг змінює економічну привабливість майнінгу, що може змусити менш ефективних майнерів вийти з ринку. У довгостроковій перспективі це робить активи, такі як біткоін, більш дефіцитними і цінними. Халвінг також відбувається в таких криптовалютах, як Litecoin, Bitcoin Cash, Zcash, Bitcoin SV та інших. Друге місце серед технічних індикаторів займають хардфорки. Хардфорк – це кардинальна зміна в протоколі блокчейну, яка робить нову версію несумісною зі старою. Після хардфорку мережа розділяється на дві частини. Одна продовжує використовувати старий протокол, а інша переходить на новий. Це може призводити до створення нової криптовалюти, що суттєво впливає на екосистему і ціну активу. Хардфорки можуть бути ініційовані для додавання нових функцій, виправлення помилок або зміни економічної моделі криптовалюти. Вони можуть створювати волатильність на ринку, оскільки користувачі і майнери вирішують, яку версію мережі підтримувати.
Найвідоміші приклади хардфорків включають розділення біткоїна на Bitcoin Cash у 2017 році, що стало результатом суперечки щодо масштабованості, а також Ethereum Classic, який виник після хардфорку Ethereum у 2016 році через спірне відновлення після DAO хакерської атаки. Далі в порядку важливості можна поставити оновлення мережі. Оновлення мережі – це процес, під час якого блокчейн впроваджує нові функції, виправляє помилки або покращує ефективність без необхідності розділення мережі. Ці оновлення зазвичай узгоджуються між розробниками та майнерами і можуть проходити безпечно для всіх користувачів. Оновлення часто спрямовані на поліпшення масштабованості, безпеки або зниження транзакційних витрат. Відомі приклади оновлень мережі включають Ethereum London Hard Fork, який приніс покращення в управлінні комісіями за транзакції та підготував мережу до переходу на Proof of Stake. Далі в порядку важливості можна виділити зміну алгоритмів майнінгу або винагород. Це процес, під час якого криптовалюта переходить на новий механізм консенсусу або змінює спосіб розподілу винагород для майнерів. Це може стосуватися заміни алгоритму Proof of Work на інший, як от Proof of Stake, або модифікації правил винагород за майнінг, щоб зробити процес більш екологічним або ефективним. Відомі приклади включають Ethereum Merge, коли Ethereum перейшов з POW на PoS у 2022 році, що суттєво зменшило енергоспоживання мережі. Інший приклад – Monero, яке періодично змінює алгоритм майнінгу, щоби протидіяти спеціалізованому обладнанню, зберігаючи мережу більш децентралізованою та доступною для майнерів із загальнодоступним обладнанням. Важливу роль відіграють міграції. Це процес, під час якого токени або сама платформа переміщаються з одного блокчейну на інший. Це може відбуватися, коли проект вирішує перейти з платформи, наприклад, Ethereum, ERC-20 токени, на власний блокчейн, щоб отримати більший контроль над своїми функціями або знизити транзакційні витрати. Міграція часто супроводжується свопом токенів і зміною інфраструктури. Відомі приклади міграцій включають перехід Binance Chain на Binance Smart Chain у 2020 році, що дозволило підвищити масштабованість та ефективність. Інший приклад – міграція проекту Tron з Ethereum на власний блокчейн у 2018 році, що дало змогу знизити транзакційні витрати та покращити контроль над мережею. Далі, в порядку важливості можна виділити лістинги на біржах. Це процес додавання криптовалюти до торгової платформи, що дозволяє користувачам купувати, продавати та торгувати цим активом.
Лістинг є важливою подією для криптовалют, оскільки відкриває доступ до більшої кількості інвесторів і збільшує ліквідність активу. Він також підвищує довіру до проекту, оскільки великі біржі ретельно перевіряють проекти перед їхнім додаванням. Відомі приклади включають лістинг Coinbase на NASDAQ у 2021 році, що стало однією з найбільших подій у криптоіндустрії. Ще один яскравий приклад – лістинг Shiba Inu на Binance, який призвів до різкого зростання ціни цього токена через раптовий приплив нових інвесторів. Далі важливими є розблокування токенів. Це процес, коли певна кількість токенів, які раніше були заблоковані або заморожені, стають доступними для торгівлі та використання. Це зазвичай відбувається через визначений період після запуску проекту або ICO. Розблокування може відбуватися поступово або в один момент і стосується як команд проекту, так і ранніх інвесторів. Відомі приклади включають розблокування токенів Solana у 2021 році, коли велика кількість токенів, випущених після ICO, вийшла на ринок, що спровокувало зниження ціни. Далі важливим є запуск нових продуктів або послуг. Це важлива подія, коли команда випускає новий функціонал, платформу або інструмент, який підвищує можливості використання блокчейну або токенів. Це може бути запуск нової біржі, гаманця, децентралізованого додатку або інтеграції з іншими технологіями. Запуск нових продуктів часто сприяє росту екосистеми і може стимулювати інтерес інвесторів. Відомі приклади включають запуск платформи Ethereum 2.0, що відзначив перехід на Proof of Stake і значно збільшив масштабованість мережі. Інший приклад – запуск DeFi проєктів на блокчейні Polkadot, що значно розширив можливості екосистеми і збільшив її популярність серед інвесторів. Далі в порядку важливості йдуть головні партнерства. Це стратегічні угоди між криптовалютними проектами та іншими компаніями або організаціями, що мають на меті розширити функціональність і застосування криптовалют. Такі партнерства можуть включати інтеграцію технологій, використання криптовалют у платіжних системах або співпрацю з фінансовими установами. Вони допомагають криптопроєктам залучити нових користувачів і зміцнити свою позицію на ринку. Відомі приклади включають партнерство між Ripple, XRP і фінансовими установами, такими як Santander та American Express, що використовують технологію Ripple для здійснення міжнародних платежів. Ще один приклад – інтеграція Chainlink з великими компаніями, такими як Google Cloud, для надання даних у децентралізованих додатках, що підвищило цінність проекту та збільшило його вплив у сфері смарт-контрактів.
Важливу роль відіграють також голосування щодо управління. Це процес, при якому власники токенів децентралізованих платформ мають можливість брати участь у прийнятті важливих рішень для розвитку проекту. Такі голосування відбуваються в рамках децентралізованих автономних організацій і можуть стосуватися змін у протоколах, економіці токенів, використання резервів або впровадження нових функцій. Це важливий аспект децентралізованих екосистем, який надає користувачам можливість впливати на майбутнє проекту. Відомі приклади включають голосування в Uniswap DAO щодо розподілу коштів на подальший розвиток платформи та голосування в MakerDAO, яке вирішило питання щодо інтеграції різних активів для забезпечення DAI. Далі в порядку важливості йдуть конференції. Це масштабні заходи, які збирають розробників, інвесторів, експертів та ентузіастів для обговорення нових технологій, тенденцій і розвитку криптоіндустрії. Вони слугують платформою для анонсів нових проєктів, запуску партнерств і обговорення регуляторних питань. Конференції також сприяють формуванню мережі контактів і зміцненню довіри між учасниками ринку. Відомі приклади конференцій включають Консенсус – одну з найбільших подій у світі блокчейну, яка щорічно збирає лідерів індустрії для обговорення технологічних та економічних перспектив, і Токен 2049, яка також є важливим заходом для інвесторів і розробників, де часто оголошуються нові партнерства та проекти. На завершення можна поставити AMA-сесії. Це публічні зустрічі, під час яких представники криптовалютних проєктів відповідають на запитання від спільноти в режимі реального часу. Ці сесії зазвичай проводяться на платформах, таких як Reddit, Telegram або YouTube, і дають інвесторам та користувачам можливість отримати інформацію з перших вуст про плани та розвиток проекту. AMA-сесії є важливим інструментом комунікації, який підвищує прозорість і довіру до проекту. Відомі приклади AMA-сесій включають обговорення майбутнього розвитку Cardano під час AMA-сесії з Чарльзом Хоскінсоном, засновником проекту, та AMA від Binance, які раніше відбувалися з колишнім CEO Чанпеном Чао, під час яких обговорювалися важливі оновлення платформи та плани на майбутнє. Аналогічно розглянемо, як впливають на криптовалюту масштабні загальноекономічні фактори. На перше місце можна поставити регуляторні зміни та рішення. Це заходи, ухвалені урядами та фінансовими регуляторами, які впливають на правовий статус, використання та торгівлю криптовалютами. Такі рішення можуть стосуватися оподаткування криптовалют, їхньої легалізації, правил боротьби з відмиванням грошей, а також захисту прав інвесторів. Регуляторні зміни можуть сильно вплинути на індустрію, створюючи або нові можливості для розвитку, або перешкоди.
Відомі приклади включають прийняття законопроекту про криптовалюти в Сальвадорі, що зробив біткоін офіційним платіжним засобом у 2021 році. Це рішення викликало глобальний резонанс і зростання інтересу до криптовалют. Інший приклад – заборона майнінгу криптовалют у Китаї у 2021 році, яка призвела до різкого падіння ціни біткоїна та переміщення майнерів до інших країн, таких як Сполучені Штати та Казахстан. Далі йдуть ETF – затвердження або відхилення. Це ключовий регуляторний процес, при якому фінансові органи, такі як Комісія з цінних паперів і бірж Сполучених Штатів, вирішують, чи може криптовалюта бути включена до біржового фонду. ETF дозволяє традиційним інвесторам купувати криптоактиви через фондові біржі без необхідності безпосередньо володіти криптовалютою. Це значно полегшує доступ до ринку для інституційних інвесторів і великих капіталів. Відомі приклади включають заявку на затвердження спотового біткоін ETF від компанії BlackRock у 2023 році, яка викликала значне зростання інтересу на ринку криптовалют. Хоча на момент подачі заявки рішення ще не було ухвалено, очікування затвердження від такої великої інституції, як BlackRock, вже призвело до підвищення цін на біткоін та інших криптоактивів. Ця подія показала, наскільки значним може бути вплив інституційних гравців на ринок, та підкреслила важливість регуляторних рішень для подальшого прийняття криптовалют у фінансовому світі. Важливу роль відіграють злиття та поглинання. Це процес об'єднання двох або більше компаній або проєктів з метою покращення їхнього розвитку, розширення можливостей чи збільшення ринкової частки. Поглинання може відбуватися, коли одна компанія купує іншу, або як добровільне злиття двох рівноправних організацій для створення більш потужної екосистеми. Такі угоди часто мають значний вплив на криптосередовище, оскільки об'єднані ресурси та технології можуть зміцнити позиції компаній на ринку. Відомі приклади включають поглинання Poloniex Circle у 2018 році, що дозволило посилити позиції Circle на ринку криптовалютних фінансів. Інший приклад – злиття Binance з Trust Wallet у 2018 році, що дозволило Binance розширити свою екосистему, додаючи надійний децентралізований гаманець для зберігання криптовалют. Ці приклади показують, як злиття та поглинання можуть зміцнити компанії і сприяти їхньому подальшому розвитку на ринку. Суттєву роль відіграють інституційні інвестиції. Це вкладення великих організацій, таких як банки, хедж-фонди або інвестиційні компанії, у криптовалюти.
На відміну від індивідуальних інвесторів, інституційні інвестори мають значно більші ресурси, тому їхні дії можуть суттєво впливати на ринок. Такі інвестиції зазвичай сигналізують про підвищену довіру до криптовалют як класу активів і часто супроводжуються зростанням вартості криптовалют. Відомі приклади включають інвестиції MicroStrategy у біткоін, коли компанія вклала мільярди доларів у криптовалюту, що стало потужним сигналом для інших великих гравців на ринку. Також Tesla, яка вклала 1,5 мільярда в біткоін у 2021 році, що викликало значне зростання ціни на криптовалюту. Ці приклади показують, як інституційні інвестиції можуть впливати на динаміку ринку та сприяти ширшому прийняттю криптовалют. Значну роль відіграють кібербезпека та атаки. Це критичні аспекти в криптовалютному світі, оскільки криптовалюти зберігаються і передаються в цифровому форматі. Атаки на криптобіржі, гаманці або смарт-контракти можуть призвести до значних втрат, включаючи крадіжку коштів, компрометацію даних користувачів і втрату довіри до платформи. Захист від таких атак є ключовим для забезпечення безпеки в екосистемі криптовалют. Відомі приклади включають злом біржі Mt. Gox у 2014 році, коли було викрадено понад 850 тисяч біткоїнів, що стало однією з найбільших катастроф у світі криптовалют. Інший відомий випадок – злом Poly Network у 2021 році, де було викрадено понад 600 мільйонів доларів, хоча згодом хакери повернули значну частину коштів. Ці приклади підкреслюють, наскільки важливою є кібербезпека в криптоіндустрії та як вона впливає на розвиток ринку. Впливає на ринок також фінансові результати та звіти великих компаній. Це регулярні звіти, що публікуються компаніями для інформування інвесторів про їхній прибуток, витрати та загальний фінансовий стан. Ці звіти містять важливу інформацію про стан проєктів, майбутні плани та загальну економічну стійкість компанії. Для криптоплатформ, які публічно торгуються або працюють із великими обсягами активів, фінансові результати мають вирішальне значення для визначення довіри інвесторів та стійкості ринку. Відомі приклади включають фінансові результати Coinbase, першої публічно зареєстрованої криптобіржі, чиї звіти регулярно привертають увагу аналітиків та інвесторів. Після виходу на біржу у 2021 році її фінансові звіти значно впливають на сприйняття ринку криптовалют. Інший приклад – MicroStrategy, яка звітує про свої інвестиції в біткоін, що також створює резонанс на ринку через масштабність вкладень компанії. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Буду вдячний за коментарі, лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!